Всім привіт, ребята! Саме я, Мирон 16К, і це моє нове відео по My Monster. Ви самі розумієте. І короче, вийшла обнова з Пасхою. І там много що вийшло. Нові скини. От, короче, можете самі подивитися. Сейчас тільки. Ось, сейчас включу. Ось так. Ось так. Саме бачите. Появився ще новий монстр. Появився новий монстр. Це епічний світильник. Так. На таких монстрів добавляють. Еще в магазині є рідкий був заяць, можна вивести. Я попитаюся вивести обычного було зайця. Тільки треба подождати, коли буде Пасха. Тобто у нас реально жизнь. Ну, думаю, це все. Ну, з вами був я, Мирон 16К. Всім до